Вітаю! Вашій увазі новий набір, ще одне замовлення. Щойно виконала. В своїх роботах, в цих роботах я використала квіти і прикраси, яких ще я ніколи не робила. Це ось такі крокуси. Слідуюча баночка — це оливочки. Побачила на теренах інтернету і мені дуже сподобалося. Вирішила спробувати. Ну, от така спроба. От, і ось такі дикі тюльпанчики. Дуже так ніжно, довго я на них придивлялася також, але не наважувалася і от спробувала. І такі квіточки-зірочки. От. Ну, от якось так. Приємного вам перегляду, спокійного, мирного дня і все буде Україна!